Ти знав, що якщо багато кричати, то можна реально захворіти? І зараз я тобі покажу, як це виглядає. Ось бачиш, голосові складки, на них такі білі точечки, це вузлики крикунів. Це саме через те, що людина має надмірне голосове навантаження. Голосові складки стискаються з перенавантаженням з усіх сил і постійно б'ються в самому сильному місці своєму, всерединці. І в цьому місці утворюються такі, як натоптиші, скажімо так, які потім перетворюються у вузлики крикунів, або ще називають їх пєвчеські вузлики. Ця патологія на початку своєму може ще лікуватись консервативно, тобто препаратами і обов'язково зниженням цього голосового навантаження і займатися вправами з фоніатром, з фонопедом, тобто таке лікування. Але якщо нічого не робити, голос буде сідати, зриватися, буде хриплим, і з часом ці вузлики стають такими більш щільними, і їх треба вже лише оперувати.